Теорія еволюції, в яку сьогодні вірить дуже багато людей, насправді не має ніякої логіки. Вона не наукова, бо не має ніяких фактів, які би її підтверджували. А навпаки, всі наукові факти підтверджують створення Землі. Якщо було створення, отже має бути і творець Бог. Існує три закони термодинаміки, які руйнують теорію еволюції. Матерія і енергія не зникають і не з'являються нізвідкіля, а отже вони були створені. Після фізичної смерті наша плоть перетворюється в прах, як написано, а душа і дух перейдуть до Бога або до пекла, але не зникнуть, бо вони є енергія, яка не зникає. Отже, якщо Всесвіт виник сам по собі, як стверджує еволюція, то тоді перший закон термодинаміки недійсний. Ось таке противоріччя між справжньою наукою, яка доводить існування Творця, і лженаукою про еволюцію.